Безшовні труси із гладкою, дуже приємною на дотик мікрофібри і м'яке мереживо. JULIMEX, польський виробник, він відлічається від інших тим, що тут дуже якісна, шовковиста і приємна на дотик мікрофібра. Вони повномірні за талією і об'ємом, по спинці прозоре мереживо. І ще раз повторюсь, дуже приємно на дотик. Модель Salsa бразіліано, JULIMEX, Польща.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.